Порівнюю найдорожчий та найдешевший подарунок з Рошен.
Вага першого триста сімдесят сім грам, а другого двісті сімдесят чотири. Різниця по вазі всього сто три грами, але різниця в ціні колосальна, адже великий коштує сімсот шістдесят п'ять гривень, а маленький сто сім.
А
З нього і почнемо. На вид мила засніжена хатинка зі сніговиком, а всередині маємо дві пчілки, дві Мілкі Сплеш, дві ромашки, дві цукерки Крок, дві макові цукерки, дві шоколадні, дві Кокочоко, до речі, мої улюблені, дві Лоліпопс, дві вафельки, дві Кенді Нут і одна сливки ленивки.
дві ке.
Загалом непоганий набір, досить смачні цукерки. Але що ж нас очікує в дорожчому подарунку? Тут же елегантна та дорога коробка з золотим написом, але цукерки так само в плівці. Кажу чесно, здивували. Я думала, будуть повторки з хатинкою. Отож тут ми маємо чотири трюфельні цукерки, шість марципанок. Це прям супер на любителя.
Кому
Кому він взагалі подобається, цей марципан? Три чорносливи в шоколаді, теж на любителя, але я якраз так.
те ких
Чотири отакі цукерки всередині чисто молочний шоколад та чотири сердечка. Набір тут не такий різноманітний. Ну, а ти пиши, який подарунок тобі сподобався більше.